Співробітники Служби безпеки України затримали на Київщині ще одного російського агента. Ним виявився 40-річний місцевий мешканець, який на замовлення ФСБ коригував повітряні атаки по Україні. Основним завданням фігуранта був пошук і передача координат аеродромів, комплексів ППО та підприємств з виробництва безпілотних систем Сил оборони у Київській, Черкаській, Чернігівській, Житомирській та Львівській областях. Щоб навести ворожі удари, зловмисник під чітким керівництвом ФСБ здійснював розвідку по цих регіонах і позначав на Google-картах координати військових об'єктів та місця виробництва українських БПЛА. Паралельно з цим агент збирав розвіддані через знайомих. У них він випитував інформацію під виглядом дружніх розмов. Співробітники Служби безпеки України викрили фігуранта, задокументували вчинені злочини та затримали його. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили йому про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.